Вітаю всіх! Сьогодні обзор монети України дві копійки дві тисячі шостого року. Ось так виглядає сама монетка, виготовлена з магнітної сталі. Аверс монети має зображення тризуба, напис Україна, дату та листки з колоссям по боках. Гурт монети гладкий. Реверс монети має напис дві копійки та ягоди калини по колу. Є попадають цінні різновиди монет. Монети, які не магнітні, тобто виготовлені з інших металів, коштують від ста доларів на сьогоднішній день. Є також різні браки-повороти, но самим цінним поворотом це є поворот сто вісімдесят градусів, ціна на нього договірна. Виглядає монета приблизно ось так. Співвідношення реверсу до аверсу, як у американських монет. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал. Всім пока!